Брюсселі проходить зустріч міністрів оборони країн НАТО. На ній обговорюють збільшення витрат на безпеку і підтримку України. На засіданні Ради Україна НАТО до іноземних колег приєднається міністр оборони України Рустем Умєров. І зараз у Брюсселі працює наша кореспондентка Анна Грішина. Вона на прямому зв'язку. Аню, вітаю. То чого чекати Україні від цієї зустрічі?
Олю, вітаю. Саме в ці хвилини і розпочинається зустріч міністрів оборони. Очікується, що політики обговорюватимуть безпеку Альянсу. І у цьому контексті, звичайно, і підтримку нашої держави. Для цього по обіді проведуть засідання Ради Україна-НАТО. До неї доєднається і наш міністр оборони Рустем Умеров. Спільно вирішуватимуть, як саме посилити нашу обороноздатність, тобто налагодити своєчасне постачання Зе Се У критично необхідної зброї, систем Пе Пе О, літаків та боєприпасів. Генсек е, Альянсу ще до початку засідання запевнив, Україну забезпечать усім необхідним.
No mince peace.
Ми всі хочемо миру в Україні, щоб вона була в найкращій позиції, коли ці переговори почнуться, щоб переконатися, що вони закінчаться успішно.
We cannot have that uh, again. We cannot have Putin again trying to capture a square kilometer, a square mile of Ukraine in
Ми не можемо допустити, щоб Путін знову намагався захопити хоча б один квадратний кілометр України у майбутньому.
Then of course we also discuss today spending. Uh, we have to spend more, not only because the U S expects uh, so they expect Europe to take its a fair share.
Також ми обговоримо витрати на оборону, які нам доведеться збільшити, оскільки ми знаємо про загрози від Росії та інших.
Also, we have to spend more because we know the threat.
Рютте ще раніше наголошував на збільшенні витрат на оборону країнами Є С щонайменше до трьох відсотків. С Ш А наполягають на п'яти. Про це напередодні під час зустрічі «Рамштайн» наголосив новий голова Пентагону Піт Гегсет. Ще до початку сьогоднішньої зустрічі міністри, наприклад, балтійських та скандинавських країн погодилися, необхідно збільшувати інвестиції в оборону. А от Німеччина взагалі відкинула цю ідею, мовляв, самі Штати стільки грошей не витрачають на оборону. Тож питання складне, адже зараз, коли країни Є С інвестують лише два відсотки від В В П, і з них, з усіх тридцяти двох країн їх сплачують лише одинадцять. Тож, як зазначив Марк Рютте, сьогодні попереду у політиків складні дискусії. Олю.
Аню, дякую. Анна Грішина з Брюсселю, де у ці хвилини проходить зустріч міністрів оборони країн НАТО.